Виберіть свого чоловіка, ми і все. Ну, та, ну є на свого.
Вона сама сказала.
Ще одна Юлія Івановна, нам не нужна Юлія Івановна ще одна.
Пусть є мнение других людей, пускай голосують. Ми не настаємо. Ми не робили бунт, ми не піднімали село, ми йшло по.
Ми йшли все по законам.
Ви нам сказали так, ми робили так.
Ігнорують, насмішки з нас строять.
Цілий год.
Вони вибирають
Не треба нам таке, ми будемо
Буде опять
людину під себе.
воювати до кінця.
війна це не закончиться.
Війна буде далі.
Де голова? Де голова? Виконуючий обов'язки.
З вами не по-хорошому, не по якому.
Сьогодні похорони. Е, Похорони.
Ми будемо воювати до кінця.
Похорони у нас і.
10 травня 2024 року ми завітали до Успенівської сільської ради з накипілим питанням до виконуючого обов'язку голови Кліманової Надії Іванівни щодо обрання старости до села Крива Балка. Але Надія Іванівна просто втекла, скориставшись чорним виходом, коли ми під'їхали до сільської ради. Ось як це було.
Доброго вам.
Доброго дня.
Перший, хто нас зустрів, це головний спеціаліст бухгалтерії Черноморенко Раїса Михайлівна, яка повідомила, що голова вийшла та зараз буде.
Поняв, ну ми ті- о, вона пішла кудись або.
Вона вийде на пару минут, зараз буде. Зараз зайде вона.
Дякую.
Але жителі Кривої Балки звикли до подібного та кажуть, що треба перевірити чорний вихід.
Є. Чекайте там хтось.
Там стійте, хтось, щоб
Є автомобіль тут є?
Після чого ми зрозуміли, що голова просто втекла. На жаль, нам не вдалося спіймати кадр з автомобілем голови, але її RENAULT DUSTER був запаркований біля сільради, коли ми під'їхали. Наступний, хто почав виправдовуватись перед платниками податків, це керуюча справами Устющева Ірина Миколаївна.
Дуже багато питань до голови у громади. Їх щодо ігнорування їх, щодо обрання старости до Кривої Балки. Е, Ви бачили їх е, заяву, що вони висунули кандидатуру ще в січні місяці 29 числа?
Я понимаю, но не, обяз- не обов'язково им выс- э, они должны были эти заяви надавати.
Ну, ви на них відреагували.
Ну да.
І яким чином? У них відповіді немає.
Она выбрала вот эту кандидатуру.
А на це хто?
Виконуючий обов'язки.
Виконуючий.
Далі Ірина просто проговорила закони України, які кажуть, що кандидатура на громадських обговореннях може бути тільки одна, і тільки та, яку висуває голова. А нас цікавлять аргументи висування невідомого кандидата Варналія Сергія Анатолійовича.
Тобто реакція сільського голови на заяву про бажання мешканців Кривої Балки висунути свого кандидата Олександра Ісака абсолютно проігнорована, тому що вона так захотіла. А самі громадські обговорення вона вирішила підтасувати шляхом збору підписів у вибіркових мешканців у вибіркових місцях, відвідуючи їх приватні оселі поокремо.
Если,
Ви бачите, що вони по селі роблять?
я не знаю.
Вони і на виноградник їздили, на, е, на, іменно начальник е, комісії із виборчої корінь.
Ну от ви не знаєте, ви же не тут не живете. Там не живете, понимаете? Сам заместитель корень їздить на винограднику, везде.
Вчора кор, корінь ходив вчора на винограднику, по вулиці моїй ходив.
Що ви робите? Що ви робите? Свого чоловіка ставлять, опять
Як це так?
Людей, які.
же.
Ну і наступний, хто заступився за голову, її права рука Корінь Валерій Федорович. Та повідомив, що голова поїхала на поховання мешканця села. Ну, хоча б до когось в цей день було проявлено повагу зі сторони голови. В цілому нічого корисного заступник не повідомив. Він просто залишив пояснення поліції, які прибули на виклик голови, яка в свій час була на похованні місцевого жителя.
Що ви за заяву пишете? Що люди тут хуліганські дії вчиняють?
Та ні, у мене беруть зараз, мабуть, пояснення візьмуть.
Я беру пояснення з приводу того, що зробили виклик поліції. Ми прийшли, сказали, що за...
Ну, заяву хтось написав, пояснення беруться до заяви.
заяви ще немає. Нам зробили виклик.
І що сказали?
Що тут ну, зібрались люди, хочуть скинути голову.
Голову?
Зрозуміло.
Можна було б, якщо чесно, от, якщо треба було б, я завжди що кажу. Ви просто перший раз вас бачу. Якщо є бажання, ми ніколи нікому не відмовляємо. Зарані можна було предупредити, завтра ми хочемо так і так і так. І ніхто не тікав.
Ніхто не тікав.
Ви навіть ви тоді не могли б показати, що не, не хочуть зустрічатися. Я
Ось така брехня відбувається в Успенівській громаді. Ми ще відвідуємо сільського голову та обов'язково поспілкуємося на цю тему. З місця подій журналіст Мурат Варшанідзе, Alternatyva орг.